чотирнадцять голову.
То є чотирнадцять?
Ну, з головою чотирнадцять.
З головою?
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні із загальної кількості двадцять шість депутатів на сорок восьму позачергову сесію міської ради восьмого скликання прибуло тринадцять депутатів, так? Тому є пропозиція розпочати. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вношу пропозицію відкрити пленарне засідання сорок восьмої позачергової сесії восьмого скликання. Слава Україні! У роботі сесії беруть участь керівники відділів міської ради. Відповідно до статті дев'ятнадцятої діючого регламенту роботи міської ради для проведення протоколу сесії необхідно обрати лічильну комісію з виконанням повноважень секретаріату. Прошу пропозиції.
Вношу пропозицію включити до складу лічильної комісії з наданням їй повноважень секретаріату трьох депутатів: Вакуленчик Ольга Григорівна, Криворучик Валентина Петрівна та Козир Ірина Степанівна.
Інші пропозиції будуть? Не будуть. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Прошу членів комісії приступити до виконання своїх обов'язків.
Прошу пана Володимира.
Так, готові? Шановні колеги, на порядок денний виноситься два питання. Це перше питання про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тридцять сімдесят п'ять про організацію харчування у закладах освіти Чуднівської міської ради та встановлення батьківської плати за харчування дітей у двадцять п'ятому році. Тому два питання. Пропоную голосувати за порядок денний. Прошу.
Войтко.
За.
Яременко.
За.
Вітюк.
За.
Вакуленчик. Данилюк Сергій.
За.
Дячук.
За.
Криворучик за. Козир. Ляшук.
За.
Микитюк.
За.
Романенко.
За.
Скриваник.
За.
Чумак.
За.
Шпита.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Порядок денний прийнято, тому переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Чуднівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
На який?
двадцять четвертий.
Четверте. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів номер тисяча триста двадцять три від двадцять шостого грудня для міського бюджету додатково виділена субвенція на харчування учнів початкових класів по спеціальному фонду в сумі один мільйон п'ятсот дев'яносто одна гривня п'ятсот, яка спрямовується відділу освіти на продукти харчування. Прошу внести зміни до міського бюджету.
В кого будуть запитання? Це частково субвенція на минулій сесії ми віддавали, а тепер знов приймаємо. Да. А вона буде вже перехідна. Тобто ми її прийняли в цьому році, вона перейде в наступний рік. Ну так, мені пояснили фінвідділ, так?
Да, буде залишок коштів.
Так. Ну так. То це і було обов'язковим питанням на сьогоднішній день. Якщо питань немає, то прошу голосувати.
Войтко.
За.
Яременко.
За.
Вітюк.
За.
Вакуленчик. Данилюк Сергій.
За.
Дячук.
За.
Криворучик за. Козир. Ляшук.
За.
Микитюк.
За.
Романенко.
За.
Криваник.
За.
Чумак.
За.
Шпита.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тридцять сімдесят п'ять.
Вносяться зміни в частині безоплатного харчування в закладах дошкільної освіти. Ми, ми приймали на підсесії заклади загальної середньої освіти. Сьогодні вносимо пропозицію на безоплатне харчування дітей в дошкільних закладах. Це стосується чотириста сорок сім дітей.
Відділ освіти і ми опрацювали, є можливість і міняємо батьківську плату п'ятдесят відсотків знімаємо, а все за рахунок бюджету.
Загальних таких прорахунків є наші.
сто відсотків. Я думаю, що вже тоді у нас буде все прозоро і зрозуміло, що всіх дітей в громаді харчуємо безкоштовно. В кого є запитання?
А групи короткотривалого перебування?
Немає?
Те саме робимо, те саме, сюди війшли всі. У вас там сорок одна дитина по всіх ваших чотирьох закладах, знаємо. Там прорахунок одноразово, одноразово було, не трьохразово, одноразово.
Да. Відділ освіти все порахував. Є ще запитання? Немає? Ставимо на голосування. Прошу.
Бойко.
За.
Яременко.
За.
Вакуленчик. Вітюк.
За.
Данилюк Сергій. Дячук.
За.
Криворучик за. Козир. Ляшук.
За.
Микитюк.
За.
Романенко.
За.
Криваник.
За.
Чумак.
За.
Шпита.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Враховуючи те, що всі питання порядку денного розглянуті, сорок восьму позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.